Оксанчин ботанічний сад. Навкруги будинку Оксана посадила все, що може рости у цих краях. І прижилися грушечки. Вони вже навіть позеленіли. Будуть гарні грушечки. Черешенька, яка цього літа чогось вирішила відпочити. Розкішні півонії. Пахнуть як, о, магнолія. Ще троянда під парканом. Всілякі різні ялинки і троянди, і все на світі. Садівник допомагає Оксані. Звичайно, вона не сама це все гребе. Це, певне, ще дерево з тридцять сьомого року. Тут. Персички. Це вже інший сорт, бо там є ще якісь фіолетові персички. Це грядочка Оксанчина, де щось петрушка, он бачу, росте. Тут у неї всілякі приправи. Це одна з грядочок. Будинок у стадії перманентного ремонту. Навкруги йде великий балкон, який охоплює всі кімнати. Роберт сказав, що купив цей будинок за тиждень до того, як приїхав до України, щоб знайомитися з Оксаною. Для, для їх першої, найпершої в житті зустрічі. І ось весь цей час він його прикрашає, добудовує, робить з нього дійсно витвір мистецтва арт-нуво. У цих кущиках водяться пташки, яких котики, яких Оксанка прикормила, активно ганяють, з'їдають, і екосистема працює. А це інша гордість Роберта, його гриль, через який його ненавидять сусіди. Він тут смажить неймовірно крутий стейк. Звичайно ж, з чорного ангуса. А це коптильня. Виглядає приблизно ось так. А, а пахне як? Нямка. А це виноградик Оксани, який живе завдяки тим котикам, які ганяють пташок <laughs> і щурів. І виноград росте і плодоносить. І з нього Оксана робить смачнезне вино.
Вони всі хвойні тут гарно ростуть. Клімату їм все-таки тут забагато жарко. А це Оксанчині барабольки. Певно, вона їх посадила для краси, щоб не скучати за батьківщиною. Хоча барабольки з Америки. А це Оксанчине хобі. Вона вирощує розсаду, продає її сусідам і отримує від цього не стільки гроші, як величезне-величезне задоволення, вміючи це все примножити. Оці всілякі травички, коробочки. І тепличка зимова, в якій навіть взимку щось росте. Перчики, красавчики. Ось такий кусо-, куточок феї, я б сказала. Це називається яблунька. І там он червоніє червоний персик. Райський куточок щасливої сім'ї. Ну і наостанку джакузі, яке тут стоїть, тому що це місце ще з тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року було предназначене для джакузі. Я не перестаю дивуватися тому, наскільки Америка організована і комфортна для себе і для людей, а не для війни. Нехай буде мир.